Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це сьома серія по проходженню гри Subnautica. В цій серії ми будемо досліджувати будівлю і будинок виживших із Дегасі, який знаходиться в біомі з рожевими грибами, до якого ми не змогли дістатися раніше через те, що у нас не була достатньої глибини, достатня можливість занурюватись глибоко на молі. Власне, безпосередньо я виконав це дослідження, я зробив цей модуль глибинний для молі, але це все залишилося за кадром цієї серії. Це, звісно, є в записі стріму, але я вам дуже рекомендую приходити на стріми, бо безпосередньо на стрімах дедалі більше буде залишатися тільки там. І дедалі більше буде вирізатися для змонтованої версії будівельних матеріалів, буде час багато моментів там, де ми створюємо якесь обладнання. Це все буде вирізане, бо фактично я на запис, ну, точніше, на змонтовану версію намагаюся показувати безпосередньо, як ми проходимо сюжет. Тому всім рекомендую приходити на стріми, у нас дійсно весела атмосфера. А перед початком я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Тож, гарного перегляду! Все, тепер у мене глибина 900 метрів, я тепер можу спокійно заглиблюватись, пливемо і збираємо. Тихо. А отут нічого немає? Мені чомусь здається, що тут теж щось може бути. Конечно, є, магнетит. А я його не досліджував чи що? Не досліджував, прикиньте. Висновок важливий для виготовлення складних речей. Конечно, важливий. Як я його ото ледь не пропустив? Ага, ну оце, походу, єдине, що тут було, це оцей магнетит. Так, де воно? Осьо. Оселя вцілілих із Дегасі. Паралельно я буду дивитися тут, шукати, типу, знаєте, магнетит і тому подібні речі. Літій, але, напевне, зараз знаєте, що я зроблю? Ухил на магнетит. Оце літій, по-моєму, да? Да, це літій. Його я поки що збирати не буду, бо збережу собі... О, ось, будь ласка, магнетит. Збережу собі, щоб у мене було місце просто. А там по дорозі назад уже, може, будемо видобувати все інше. Черв'ячок, я його чую. Ось ще магнетит. Погано, що на молі немає такої штуки, щоб дала мені можливість забирати ресурси прямо з неї. Воу.
Так, ну то руда магнетита. Це у нас гарячі джерела, в яких, як я зрозумів, можна... Або в яких, або біля яких, якщо я зрозумів правильно, можна ставити цей тепловий реактор. Ось ще якась будівля. Давайте глянемо, чи є тут щось, що можна подосліджувати. Слухайте, отак з молькою літать взагалі кайф. Абсолютно тема. Це добре, що я зробив їй ось таке оце покращення. Що я її покращу, тепер я собі можу плавати далеко-далеко. І ой-ой-ой-ой-ой, гляньте, скільки тут магнетиту. Далеко до нього ще? 255 метрів. Ви просто на це подивіться. Так, ймовірне місце вцілілих із Дегасі. Ух ти! Яка база, шановні, ви гляньте. Красота! А вони, походу, тут давно живуть. Жили, да? Коротше, зараз будемо досліджувати. Все, виходимо. О! Зарядник батарей. То батарейок, а це батарей. Оце якраз те, що ви казали, що мені потрібен інший зарядник. Поліпшувач спорядження, це мені просто буде плюс титан. Ну, нехай буде. А чо? А. О! Так, а давайте будемо читати одразу.
Sir, there is always a pecking order.
Так, тихо. Так, пам'ятаємо, що це ті ребята, які були отам на острові, які ми досліджували минулого разу. Пол, сину, не забувай про ієрархію, яка в нашому світі визначається грошима. Я плачу Мейті меншу частку, тобі більшу, а собі найбільшу. Барт, якщо ієрархія визначається грошима, тоді чому рішення ухвалює Маргарет? Ми потребуємо її. Вона робитиме все, що завгодно нам, тож хай думає, що завгодно їй. А якщо не робитиме, за достатню платню робитиме, як і всі люди. Ага, понятно. У них риночні відносини. А як сюди залізти? Тут є десь якась дірка? О, водоочисний прилад! Що? Я зможу воду на халяву отримувати?
New blueprint acquired.
Альтерський водоочисний прилад перетворює будь-яку рідину на чисту освіжальну кислотно лужно зрівноважену воду. Такісінько так. Будь-яку рідину. А, Хі, Ре, Н, Н, О. Частина підводної стоянки. А, це те, що ми вже вивчили, хорошо. Як мені туди залізти? Тут є десь якась дюрка там або що, я не знаю. А, напевне, треба пролізти ось тут, просто мимо медуз. Ай, бляха! Кажу, що знаю, що вони небезпечні тварюки, а сам в неї вліз. А я з собою аптечки не взяв. Ну, молодець! Ну, молодець! Хто ж бере з собою аптечки, правильно? Правильно. Нахіба вони мені тут в експедиції потрібні? Дійсно, нахіба? Так. Пробуємо обережно. О! Дивимось, чи є тут що можна дослідити. Так, запам'ятаємо, що оцю хрінь можна встановлювати, треба встановлювати до стіни. Так.
I thought it might get claustrophobic living.
Особистий електронний помічник. Це чиї записки? Барт Торгал, це син. Запис номер 1 «Світ довкола». Я здогадувався, що від життя під водою може розвинутися клаустрофобія. Батько вже відчуває її на собі. Він називає дитячою мою звичку вдивлятись у вікно, та я все одно видивляюся і інколи думаю про те, як мені пощастило бачити цей світ зблизька. На острові я б ні за що не повірив у існування таких істот. Деякі тутешні риби світяться, а одна риба на 90% складається з ока. Ще є змії вдвічі довші за приміщення оселі. Певна річ, приязних істот тут мало, рослини здебільшого отруйні. Я вивчив це на власному гіркому досвіді. Проте мені вдалося налагодити вирощування мармурових кавунів у невеликому розсаднику. Коли ж їх забракне, щоб прогодувати нас, що ж, тоді їстимемо рибу. Трохи гидко, але доведеться звикати. Я намагаюся зберігати відомості про свої знахідки. Батько схвалює, каже, що знання – сила, і додає, що більше будемо знати про цю планету, то легше буде отримати користь від неї. Мені ж просто цікаво дізнатися, без належного устаткування і доступу до мережі це здається нелегко, проте старий добрий спосіб спостерігати, записувати, висувати припущення показує мені світ так, як ні за що не покаже електроскопічне дослідження. Віднедавна я спостерігаю за крабовими зміями. Вони нападають із засідки на травоїдних істот, коли ті об'їдають гриби, в які ховаються змії. Рештки тварин осідають на дно й удобрюють гриби, якими харчуються травоїдні істоти, якими харчуються змії. Від цієї співеволюції в мене голова йде обертом. Так і є.
Signal Location uploads and integrating new
Так, Пол Торгал, запис номер 2.
You know what Maida told me today?
Дилема.
She
Пол Торгал — це отой, типу, їхній головний основний.
Integrating new PDA data.
Так. Знаєте, що Мейда сьогодні мені сказала? Що хоче побудувати оселю на глибині 500 метрів, більш як за кілометр на північний схід. Я вже відчуваю, куди мені буде наступна мітка. І для цього їй потрібні ми з Бартом. Вона собі втокмачила в голову, що ми зможемо врятуватися лише завдяки її дуже безвідповідальним вчинкам. Та я перевозив з зорекитів на Нептун пласталь у Федерацію. Я з родиною керую діяльністю 9 гірничовидобувних колоній на території всього рукава Аріадни. І Мейда вважає, що з неї ліпший за мене керівник, її контракт свідчить протилежне. Однак я просто не знаю, чи це найбезглуздіша думка з усіх, що я колись чув, чи моя єдина надія. Минулого тижня мені... Зараз, секунду. Сповнилося 80 років! Охереть! Раніше здавалося, що мене вистачить ще на 80. Однак тепер я опинився в безвиході на цій планеті, де ніхто не пересадить мені нову печінку, коли відмовить стара. Тут я смертний, а Мейда корисна. А, ніхера собі люди, слухайте, розвинулися в походу там. Стали безсмертними. Ого. Тому я зобов'язаний ухвалити рішення. Або повернутися на острів і сподіватися, що невідома річ, яка збила Дегасі, не зіб'є рятувальний корабель, або плисти глибше та шукати відповіді. А далі весь час сподіватися, що я помру від старості, а не від зубів морських чудовиськ. Віддаю Мейді належне тільки в одному. Вона мала рацію щодо печер. Там достатньо літію, щоб виготовити сотні тонн пласталі, достатньо для клятого флоту циклопів. Ніхто й ні за що не міг би уникнути аварії, однак мій наказ про незаплановану зупинку був слушним. Якщо ми врятуємося з цієї планети, на тому боці Федерації заговорять про курс акцій Торгал. Зрозуміло. Короче, походу, наступна наша зупинка буде на глибині 500 метрів. І як мені тебе опливти, скажи мені, пожалуйста. Отак, поняв. Хорошо. Так. Тут є що досліджувати? Якісь нові, невідомі для мене частини. Можливо, якісь скринька якась. Не бачу ні гриця. Хорошо. Давайте попливемо в цю будівлю.
Seek fluid intake.
Випийте рідину. А в мене є рідина взагалі? Я її брав з собою. Аптечки не взяв, рідину не взяв. Що я за людина така вообще? Зато набрав магнетиту до хера. Ой, блін, ладно. Так. Звичайне двоспальне ліжко. Забираємо.
О, а отут щось є? Та що таке? Чого ця пуста будівля? О, ще один електронний помічник.
Integral.
We're already 200 meters below sea level.
Так, тихо, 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 тихо. Так, це значить екіпаж. Голосовий запис номер 6 ще глибше. Ми вже на 200 метрів заглибилися. Ти хочеш запливти ще глибше? Маргарет, шефе, озирнися. Вода протікає крізь корпус. Вода за дверцятами. Ми потихеньку тонемо. Якщо прилетять рятувальники, їх теж зіб'є та штука. Вона збиватиме всіх доти, доки ми не вимкнемо її. Ти бачиш десь тут вимикач, шефе? А з якого дива ти вирішила, що вимикач має бути на півкілометровій глибині? Твій малий щось знайшов за допомогою досліджувача. Унизу є дещо, чого там не має бути. Ти збожеволіла. Я вирушаю і маю здогад, що ви двоє попливете зі мною. Однак пам'ятайте, ваші повноваження припинили діяти нижче рівня води. От Маргарет, слухайте, вона бере керування у свої руки. Молодець. Коли воно притрушене і боїться всякої ініціативи, то треба так і робити. Так, давайте глянемо, що тут, бо тут, по-моєму, теж був якийсь записничок. Ні? Так, давайте запливемо ось сюди. Так, тут в кімнатах я нічого не бачу. Ага, я так розумію, що це просто останній записник, правильно? Схоже на те.
Something incredible just happened. Since we're
Так, мені щойно дали досягнення, щоб я знайшов оселю. Барт Торгал, запис номер 2, зуби переслідника. Сталося дещо неймовірне. Так, Барт — це син, малий отой. Сталося дещо неймовірне. Тут, на глибині, нам траплялися різні дивовижні істоти. Тож я задумав виготовити обладнання і вивчити їх, але мені бракувало загартованого скла. Я взявся шукати природню речовину для зміцнення скла та згадав про зуби переслідника, які ми були знаходили. Зуби виявилися придатними, але їх було замало. І ось це зацікавило Маргарет. Вона вислухала мене, на відміну від батька, і я наважився висловити їй свої менш обґрунтовані припущення. Почувши, що переслідників приваблює метал і що їхні зуби випадають від контакту з ним, вона примружилася і щодуху вибігла з кімнати. Через 3 години повернулася з цілою купою зубів. На моє запитання про зуби вона знизила плечима і відповіла, що мої припущення правдиві, а потім додала, що переслідники їли в неї з рук. Гадаю, то був не жарт. Неймовірна жінка, озброєна лише тепловим лазером, запливла у водоростевий ліс і вступила у сутичку зі зграєю переслідників. З одного боку, я почув найкрутезнішу розповідь у своєму житті, з іншого боку, я сподівався, що переслідники постраждали менше за Маргарет, у якої на руці виднілася величезна рана. Не думаю, що все минулося аж так гладко, як вона розповіла. І який тоді зміст вживати у цьому місці?
Виживати в цьому місці, якщо доведеться вбити все, що робить його таким дивовижним. Я хочу вивчити цих тварин докладніше, але батько не дозволяє мені виходити з оселі. Можливо, з усього цього скла вдасться побудувати для них утримальне середовище. О! Утримальне середовище. Ось вам натяки на те, які мені ще будуть доступні в майбутньому креслення. Гараздоньки, значить, я тут, слухайте, я не бачу тут ніякого атомного реактора. Може, правда, треба його назовні подивитися? Випливти. Зараз спробуємо. Так, тут очищальник води. Це не атомний реактор. Ай! Я забув про неї. Давайте зараз залізу трошечки.
Welcome aboard, Captain.
Ну, слухайте, я не бачу тут десь, щоб ви казали про частину атомного реактора. Біля оселі, ви сказали? Юлія написала, але я не бачу. Всередині його не було. Ззовні я начебто теж все обплив і ніякого атомного реактора немає. Ага, ось, о, пожалуйста. Ймовірна оселя вцілілих із Дегасі 500 метрів. 991 метр до неї пливти. Так, давайте дивитися. О! Тут ось можна випливти, клас. Радіація? Якого біса? Так, аби не померти. Я сподіваюся, що не помру. Гараздоньки. І пливем додомцю. 800 метрів. Я думаю, що я дотягну. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що можна поїхати зараз попливти додому і спробувати. Я не гарантую, що зараз ми це точно зробимо, але ми спробуємо попливти отуди до Дегасі. Ну, я маю на увазі, де там їхня будівля, домівка? Рятівник 17, а де вони? Секунду. Так, ось це, ймовірно, 250 метрів прибираємо. Ось це помаранчевим, нехай мені відображається. А, оно! На глибині 500 метрів. В мене є підозра, що мені туди варто йти або з гарматою, або з отією пушкою. Але спробуємо зараз.
Welcome aboard, Captain.
Значить, вони десь знаходяться ось там 800 метрів. А, це мені потрібно тепер пливти ось сюди, да?
Десь вони, короче, дуже глибоко засіли. Що це таке у нас? А, це кристалічна сіль. Поняв. А це раптом не дюни, на яких велети оці знаходяться? Ніхера собі, як глибоко. Слухайте, мені здається, що я дарма сюди поплив, якщо чесно. От щось мені здається, що мені тут може настати глина бути. Ух ти! Давайте глянемо. Так, висновок: їстівний застосовується для виготовлення аерогелю. О! О! Аерогель! А тепер мені доступне креслення аерогелю чи ні? Аерогель доступний! Мені потрібен рубін і гелевий клунок. Так а тут у мене зразу і рубін був, по-моєму, да? Я і рубін взяв, і рубін, і гелевий клунок. Так я тепер собі знезаражувач води можу взяти, зробити. Класно. Ой, скільки тут рубінів! Ребята, я повернуся додому, буду багатий. Так, мені треба куди? Отуда. А як мені туди попливти? Підозрюю, що мені треба якось ось тут пропливти. Знайти. А може і ні. Ух ти. А це що таке? Так, я хочу оце дослідити. Примарна водорість. Загально. Ні, стоп, це де воно? Та боже, дайте я отак, напевне, згорну. І де я зараз знаходжуся? Я знаходжуся просто водні рослини. Це, типу, не те, що мені може бути корисним. Все, давайте я ось так буду. Все, згорну все, щоб воно мені не бісило. Гейбове пір'я. Це теж просто водні рослини, які немає сенсу використовувати. Так, а як мені отуди до них пропливти, я не пойму.
Як мені туди потрапить? Може, тут в якусь печеру треба запливти, чи щось типу того? Так, секунду. Ви мені про оцю хрінь. Уранініт писали. Що їх треба штук 15. Да? Ось ще один. Я пам'ятаю, я їх збираю. О! Ще одна кривава олія. Скільки в мене там міста взагалі? Місця? А в мене вже місця майже немає. Гаразд, ви кажете, що не туди пливу взагалі. Вони знаходяться... Опа. Якась хламіда манада. Вони знаходяться ось там. Я на глибині 335 метрів. Так, тут нікуди, нікуди, нікуди пливти. Тут нікуди пливти, да? Ну, глибше ніяк залізти. Може, сюди? Ні, тупік. Я не пойму, куди мені пливти. Так, де вони знаходяться, гади? Де? Ну ось, я прямо над ними. Може, мені з цієї сторони треба до них запливсти? О, а оце вже щось інше. По-моєму. Це вже трохи по-іншому виглядає. Якийсь цікавий такий біом. О! Оце воно і Оце що це таке? Оце мені не дуже подобається. Ні, дивіться, неправильне формулювання. Не дуже. Це мені взагалі ні хрена не подобається.
Так, 500 метрів. Хорошо. Фух, ну, мама, поможи. <laughs> Так, давайте дивитися, що у нас тут.
A titanium mass, somewhere in this area.
Дослідження виявило під цією смугою розглушену печерну мережу.
Unable to confirm whether it originated on the Aurora.
Розгалужену. Все, я зрозумів, де ти. Обережно від осьміногів. Та я вже аби він мені міль мою не зруйнував. Сука, він мені мою міль Падла! Падла! Хто це зробив? Що ти зробив? Охренеть! І що мені делать? Це я і модулі свої втратив. Підніми її. Як її піднять? Я не можу її підняти. Ой, упс, випливай звідти взагалі. Охеренно! Падла! Грьобаний осьминог! Урод! Я скільки часу витратив на те, щоб собі зробити локатори і тому подібне, а ти... Короче, я поняв, треба робити гарматну установку і херачить його з гармат, да? Ну ото начебто я вже видю вверх цього, то випливти то я начебто маю встигнути, але... Мені так міль жалко. Що в мене в ній було? В мене в ній було 4 аптечки, 4 засолені риби, 2 батарейки. І начебто все. Добре, що я ножик забрав назад. О! Це я під островом знаходжусь, я поняв. Очманіти, 800 метрів. Ужас. Да, втратив міль. Був капець у небезпечній ситуації, але, в принципі, головне, що я сам вижив, і я зміг зберегти ті ресурси, які я зміг зібрати в цьому біомі. Тому більш-менш результатом я можу бути задоволеним. Так, мені знову потрібно будувати міль, потрібно знову робити глибинний модуль, але Я з цим, в принципі, зможу впоратись. Тож, на цьому я буду серію завершувати. Нагадую ще раз, що ми це все проходимо на стрімах, і ви можете долучитися до нашого проходження, ви можете допомогти мені в проходженні, якщо у вас є якісь лайфхаки, ви хочете щось мені підказати, ви можете прийти на стрім і безпосередньо вживу мені це сказати. Посилання на стрім, з якого ця серія була змонтована, буде в описі під відео. А на цьому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!